Постіль перший сорт, три і п'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось така. Підоді-, ось такий підодіяльничок, такий цікавий принт, гарне таке поєднання кольорів. Зблизька вам покажу. Тут засувається на замочку. Так, наступне ось така байкова на резинці. Можна сказати, простенька. Ось така теж такий, бачите, кольоровий принт. Байкова вона. Наступне у нас ось така наволочка сімдесят на сімдесят. Так вона виглядає. Ще у нас знаходиться, знову ж таки, дитяча простенька на резинці або на матраснику, і маленький колір такий синій. Наступне ось така махрова, теж простенька на резинці або на матрасник. Це йде, напевно, на односпальне ліжечко, а може і на дитяче. Наступне, знову ж таки, простенька на резинці, гарний такий простенький матеріал. Вона йде така білосніжна, резинка не розтягнута, в гарному стані. Наступне ось така оранжева, простенька, також на резинці, теж йде односпальна. Наступне ось така наволочка сімдесят на сімдесят, ззаді ось так виглядає. Наступна ось така біленька, защіпається на гудзичках. Ще бачимо, до цієї біленької наволочки в нас є ось така простенька. Чи підодіяльник зараз подивимося. Підодіяльничок чи простенька?
Підодіяльник.
Підодіяльничок. Внизу там на гудзичках защіпається. Ось такий там принт легенький вибиті. Наступне бачимо ось таку темно-синю простинь. Ось так вона виглядає.
Угу.
Трішки є ось тут резинки.
Угу.
Темно-синя така на спальне ліжко. Наступна ось така байкова наволочка. Ще у нас є на матрасничок такий, бачите, ось тут на резинці, на односпальне ліжечко або на дитяче. Так, наступне у нас попадається ось такий підодіяльник, такі гарні кольора. Він засувається на замочок. Наступне ось такий байковий, теж підодіяльничок, баєчка. Він засувається також на замочку.
Наступне ось такі дитячі на маленьке ліжечко, та на таку ковдерку. Теж тут вона йде на гудзичках. До неї йде, що у нас тут? Наволочка ось така на подушечку. Ще у нас попадається ось такий підодіяльник, теж байковий. Такий, бачите, осінні зимові принти. Ще у нас попадається знову ж таки підодіяльничок, такий же самий. Можна собі підібрати. Бачите, такий сімейний набір, наприклад. Ще в нас є наволочки. Одна. Можливо, ще десь попадеться інша. Ось така. Ось тут маємо наволочку на дитячу подушечку. Ось така теж для діток, але сімдесят на сімдесят. Наступна ось така рожева, білесенька. Ще голубенька теж на довгу подушечку. Ще у нас тут знаходиться ось така, ось теж такий підодіяльник. Такий цікавий теж принт з такого жатки матеріал. Наступне, дивіться, у нас попалась ось така наволочка. Підодіяльник ми вам тут показували. Наступний ось такий підодіяльничок, теж такий кольоровий. Ось так, з цієї сторони простенький голубенький. Наступне ось такий байковий. Байкова, так, або простенька, або на матрасник. Баєчка така ніжно-м'ятний. Це у нас простенька. Ось така простенька, простенька, простенька. Ого.
Велика.
Простенька, бачите, ось така. Матеріал простенький, вона білесенька. Наступна ось така наволочка на подушку велику. Ще бачимо знову ж таки на велику подушку наволочка. Також на велику подушку наволочка. Ось так з цієї сторони виглядає.
Угу.
Ще одна є, до неї набір. Тут у нас попадається ось такий байковий підодіяльничок тих подушечок. З іншої сторони теж має інший принт. Ще один підодіяльник. Так? Ну, ще один підодіяльник. Вже не будемо вам розпаковувати.
Угу.
Так, тут у нас є
Просто кажу просто.
под... наволочка на подушечку. Наступне, що у нас тут попадається, знову ж таки, ось така біленький підодіяльничок.
Ось так. Дуже великий. Напевне, на євро або двохспальну ковдру.
О, ще одна.
Дивіться, у нас знайшовся ще один такий підодіяльничок, ми вже вам показували у місяці. Жатка. Бачите, ще один є. Можна підібрати біленьку простеньку і мати набори. Наступний ось такий теж підодіяльник байковий, ось такий принт. Ось так ось близька вам покажу. Ще такий же самий, такий же самий. Два підодіяльничка маємо. Так, тут ще у нас попадається наволочка, теж жатка жовтенького кольору. До неї йде підодіяльник, так?
Угу.
У нас такий підодіяльничок з такими квітами. І ось таке рожевий теж підодіяльник на ковдру.
Угу.
З цієї сторони так, з іншої ось так виглядає. І до нього йде наволочка. Ось так. Це є постіль перший сорт, ціна три і п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.